Весь уряд Франції відправлений у відставку після винесеного йому вотуму недовіри. Це вже вдруге за 9 місяців. Давайте спробуємо простими словами пояснити, що саме відбулося у Франції і чи може це якось негативно впливати на ті процеси допомоги, які зараз існують або плануються щодо нашої країни.
Ну, з боку Франції напряму поки ні, але це, скажімо так, посилює політичну нестабільність у Франції, послаблює позиції Макрона як президента Франції, і тому негативний вплив буде не прямо, а опосередковано. От тут є проблема, оскільки послаблюються позиції президента Франції. І останні півтора роки поки що у нього залишається термін повноважень, ну, трохи більше, можливо, півтора роки. Але, ну, на превеликий жаль, Макрон буде постійно стикатися з подібними проблемами. Помилку він зробив минулого року, коли після невдалих для нього, для його партії виборів до Європарламенту він призначив вибори до національних зборів Франції і, ну, скажімо так, програв їх вщент. От тоді це була помилка, це була явна авантюра, за яку Макрон розплачується і досі. Тому що це вже, як ви зазначили, не перша відставка уряду. Правда, що треба мати на увазі, Макрон може призначити нового прем'єр-міністра, у нього є такі повноваження, у них не така процедура, як у нас, не обов'язково отримати згоду національних зборів для призначення прем'єр-міністра. Однак ухвалювати бюджет – інше рішення. Для цього потрібна згода. Згода різних партій. Реальної більшості зараз, своєї більшості у Макрона немає. І крім того, фактично національні збори зараз розділені на правих і лівих, я б навіть сказав, крайні праві і крайні ліві. Домінують, от, скажімо так, ці два табори. Обидва об'єднує те, що вони проти Макрона, але вони не можуть разом діяти. І тому гасло крайні правих зараз – це дострокові парламентські вибори. Якщо вони пройдуть, якщо Макрон на це погодиться, ну, на цих виборах от питання, хто переможе, є великий ризик, що може перемогти партія Марі Ле Пен, Національний фронт. Ну, вона зараз не єдиний лідер там, да, але тим не менше.
Угу.
Ця партія з нею досі асоціюється. І питання, ну, абсолютної більшості точно не буде цієї партії, але чи будуть партнери для створення коаліції? Так чи інакше, але парламентські вибори, на яких от наполягають опозиційні партії, вони не вирішують проблем Макрона, скоріше вони можуть їх посилити. І тому Макрон зараз буде намагатися якось знов врівноважити ситуацію, побудувати нову тимчасову і достатньо хитку конструкцію. Питання, з ким він піде на компроміси і наскільки йому вдасться зараз досягти компромісів. Але, на жаль, нинішня криза була прогнозована, і я думаю, що от ці кризові тенденції в політичній системі Франції, вони ще продовжаться і надалі, навіть якщо буде сформований новий уряд. Щодо підтримки України, ну, Франція буде підтримувати Україну, але я ж кажу, от всі ці проблеми, зокрема, і можуть виникнути і бюджетні проблеми з голосуванням окремих законопроєктів, ну, вони, можливо, не прямо, але можуть впливати і на певні рішення щодо допомоги Україні. Так що тут головна проблема саме послаблення позиції Макрона. Але я думаю, що все ж таки <laughs> не лише Макрон є лідером коаліції охочих, там є інші лідери, у них теж є певні політичні проблеми. <laughs> У кого їх немає в нинішній Європі, на жаль. Але тим не менш, все ж таки тут буде працювати солідарність абсолютної більшості європейських і не тільки європейських країн на підтримку України. Франція і раніше не була головним лідером і не була лідером по обсягах підтримки України. Тим не менш, безумовно, для нас позиція Франції важлива, і думаю, що ми зацікавлені в тому, щоб і Макрон, і французький уряд подолали нинішні проблеми.
Угу. Давайте ще поговоримо про те, що відбувається в Європі. Безпосередньо ці процеси торкаються і нас. Від Сполучених Штатів ми раптом чуємо, що вони європейців то чекають, щоб вирішити якісь проблеми, пов'язані поміж Росії та України. Євросоюз повинен припинити закупівлю російського газу та нафти, якщо хоче, щоб Сполучені Штати посилили санкції проти Росії. Делегація ЄС їде до Вашингтона обговорити нові санкції проти Росії. І, ну, для мене це однозначно виглядає як затягування процесу з боку Сполучених Штатів. Чи не так це?
І так, і ні. Да, в даному випадку можна казати про певний політичний футбол, коли європейські лідери от на зустрічі, яка була минулого тижня в Парижі, до речі, от теж багато хто з спостерігачів вважає, що Макрон скликав цю зустріч коаліції охочих для посилення своїх позицій. І це теж було не зовсім добре і не зовсім правильно, але ну от так сталося. Да. І от після цієї зустрічі Був телефонний дзвінок або відеодзвінок до Трампа і був заклик до президента США спільно посилити санкції проти Росії, починати тиск на Росію. Судячи за даними з різних джерел, Трамп відповів роздратовано. Трамп був незадоволений таким тиском на себе. Між іншим, я вважаю, що зараз і європейцям, і нам теж певною мірою треба міняти тактику. От такий прямий тиск на Трампа, давай скоріше треба вводити санкції. Боюся, він не дасть результату, може дати навіть навпаки, протилежний результат. Тому треба діяти більш гнучко. Європейці, мені здається, це зрозуміли, оскільки от під час цієї розмови Трамп сказав: ви від мене вимагаєте санкції, а ви самі купуєте російську нафту і газ. І це правда, на жаль. Це правда, да. Да, не всі європейські країни, абсолютна більшість європейських країн відмовились від закупівлі російської нафти вже давно. Дві країни купують, Словаччина і Угорщина. І зараз з ними треба вирішувати проблему. До речі, хай опосередковано, але ця розмова з Трампом нам допомогла, тому що от саме про закупівлю російської нафти, тому що на Фіцо це вплинуло. І от коли 2 дні тому були переговори нашого президента з прем'єр-міністром Словаччини, ну явно Фіцо брав до уваги позицію Трампа. Подивимось зараз, як буде реагувати Орбан. Тим не менш, ну, проблема є. По газу трошки інакше вона, тому що Європейський Союз закуповує скраплений російський газ. Теж є рішення, що вони будуть від цього відмовлятися протягом 2 років, до 27 року мають відмовитися, але все рівно поки є. І тому тут зауваження американців, на жаль, але мають справедливий характер. Скажу більше. Деякі санкції, які працюють з боку Європейського Союзу, зокрема по танкерному флоту, на російському тіньовому танкерному флоту, ну, вони є, але їх ефективність, м'яко кажучи, бажає кращого, тому що санкції існують, але росіяни дуже легко їх обходять без проблем. Ці танкери ходять через європейські територіальні води. Ну і там насправді обмеження не те, що символічні, але не критичні. Вони не дуже заважають цьому російському тіньовому танкерному флоту. Тому певною мірою критика з боку Трампа має, на жаль, підстави. Інша річ, що Трамп вже критикує не для того, щоб покращити санкції або підштовхнути європейців до більш жорстких санкцій, а для того, щоб у нього були контраргументи. Мовляв, ви мене не критикуєте, самі з собою розберіться зі своїми власними проблемами.
Європейці зрозуміли це, і мені здається, вони от якраз зараз підійшли більш конструктивно. Вони до цієї проблеми, вони трошки змінили тактику. Замість там політичного з'ясовування стосунків, замість критики Трампа, що, на мій погляд, ну да, це було б справедливо, але результату б не дало. Навпаки, знов виникли б суперечки між США і Європою. Європейці підійшли конструктивно. Вони направили свою делегацію до Сполучених Штатів і зараз будуть узгоджувати спільні санкції, спільний пакет санкцій. Йдеться, наскільки я розумію, і по російських банках, і по деяких енергетичних компаніях. Ну, ми хотіли б більшого, насправді, але тим не менш, хоча б так. Тому що координація, насправді, США і Європейського Союзу в санкційній політиці, вона має значення. І якщо ця координація буде посилюватися, зокрема, от США і європейці будуть разом діяти по російському тіньовому танкерному флоту, якщо європейці будуть використовувати і американський досвід, і американські можливості по вторинних санкціях, ну тоді, да, ефективність санкцій проти Росії може зрости. <clears throat> Просто для порівняння можу сказати, що є навіть підрахунки, 25 тисяч санкцій різних існує проти Росії, 25 тисяч. За кількістю, ну, проти жодної іншої країни нема такої великої кількості санкцій. Але якщо порівняти, то, наприклад, жорсткі санкції проти там, Північної Кореї і Ірану набагато більше, хоча там санкцій менше. Правда, і по відношенню до цих країн нема того ефекту, на який розраховували. На жаль, ефект санкцій обмежений, але це не означає, що від них треба відмовлятися. Вони все ж таки послаблюють країну, проти якої вони вводяться. Тим не менш, от справа не в кількості санкцій. І от підхід Європейського Союзу, знаєте, нові пакети. От ми всі захоплені, да, там 18-й пакет ухвалили, там чекаємо 19-го, потім буде 20-й. Справа ж не в кількості, а в якості, в ефективності цих санкцій. От над цим треба працювати. І тут, я думаю, співпраця з американцями може мати певний, скажімо так, сенс, може посилити ефективність цих санкцій. Тим більше, наскільки я розумію, частина адміністрації Трампа готова співпрацювати з європейцями і є прихильником санкцій проти Росії. От вже з'являються коментарі останнім часом міністра фінансів США Бессента, де він виступає за введення додаткових санкцій проти Росії. Так що в даному випадку я вважаю, що варто не іронізувати над Трампом, да, там він багато приводів для цього дає, безумовно. Але краще вітати от такі кроки. Це, у всякому разі, початок співпраці в питанні санкційної політики між США і Європейським Союзом при Трампі. Раніше цього, на жаль, не було. От пройшло вже 7 місяців, щось починається. Подивимося, які будуть результати, до чого вони домовляться, не будемо поспішати з висновками і з оцінками, але те, що намагаються домовитись, ну, це вже добре. Це початок позитивної тенденції, головне, щоб були конкретні результати.
Оці слова Трампа про те, що вони втратили Індію та Росію, які перейшли під Китай. На ваш погляд, наскільки це щира позиція? Бо якщо так, то які тоді аргументи на користь того, що з Росією потрібно домовлятися, якщо вона вже в орбіті Китаю, тобто, ну, все втрачено, Китай посилюється, треба бити по Росії. Але ні, от навіть те, що ви сказали на початку своєї відповіді, що реакція Трампа була негативною, коли на нього почали тиснути, начебто нам говорить про те, що от він ну просто ніяк не хоче відпускати того Путіна і ту Росію, і от чогось такого чекає, але цього не відбувається. Меланія передає лист, просить там, ну, ми приблизно розуміємо, про що просить, про дітей, про те, щоб закінчити війну. Все це зводиться на нівець. Те ж саме просить Трамп, його ігнорують, виставляють ідіотом вкотре. І начебто, от ви правильно кажете, все підходить до точки, що от-от і піде якийсь процес, і він начебто зароджується, але все одно не вистачає якоїсь такої яркої риси для того, аби цей спалах все ж таки відбувся.
Ну, дивіться, от в тому, що ви сказали, є наше <laughs> палке бажання, щире бажання і абсолютно закономірно, щоб Трамп почав проявляти політичну волю і почав дуже рішуче тиснути на Путіна. Да, ми давно цього чекаємо, і європейці, насправді, от їх політика європейців і наша теж разом. Вона полягає в тому, щоб поступово підводити Трампа до такого висновку. Якщо ти хочеш миру, припинення війни в Україні, то треба тиснути на Путіна. Але також ви правильно зазначили, що Трамп не дуже цього хоче. Чому оце питання, навколо якого є багато різних версій, в тому числі конспірологічних. До речі, от щодо санкцій, є ще одна проблема. Трамп взагалі критично ставиться до санкцій. Тому от я так поки що не дуже впевнений, що там американці теж підуть на якісь там великі санкційні кроки додаткові, тому що добре хоча б, що діють ті санкції, Проти Росії.
Угу.
Але от щодо тиску на Росію, тиск таки потрібний. Питання в тому, який саме. От тут треба визначитися. Ну і політична воля Трампа. Є публікації в деяких американських ЗМІ, що от нібито Трамп казав своїм радникам, що він не хоче тиснути на Путіна, тому що боїться, що це призведе знов до відновлення конфлікту, не треба сваритися з лідерами ядерних держав. І оцей комплекс, цей хибний стереотип у Трампа існує. І він стосується, до речі, не лише Путіна, Сі Цзіньпіна, Кім Чен Ина. Звідси така дивна реакція. Знаєте, багато хто її називає підлітковою реакцією. Знаєте, от, як образа підлітка, якого там не запросила на якусь там на якесь святкування, да, і там от зібралися люди, до яких він ставиться з явним інтересом. Вони щось святкують, демонструють свою силу, свою крутизну, а він осторонь. Йому це не дуже подобається. І така, знаєте, з одного боку критика, з іншого, ну, явний мотив образи. Але образа поганий радник в політиці, і не тільки в житті, але в політиці тим більше. От раціональності Трампу не вистачає. Він боїться, да, посваритися з Путіном, боїться, що може бути розрив в переговорах. А він хоче домовитись з Путіним не тільки щодо припинення війни в Україні, не тільки, а й в інших питаннях. Але для нього припинення війни – питання номер один. І тому він не може переступити через цю проблему і почати домовлятися, наприклад, там по бізнесу або в інших питаннях. Його дуже, скажімо так, нервує і явно викликає у нього ревнощі стосунки Росії з Китаєм, а зараз ще й Індії з Китаєм. Ну, Індію Штати відкинули певною мірою самі до Китаю. Інша річ, що я абсолютно переконаний, що з точки зору Індії це суто тактичний, ситуативний союз. Він не буде системним. Моді буде маневрувати, тому що у нього з Китаєм купа протиріч, купа проблем, і тому там ще і, до речі, в цій шанхайській організації є і Пакистан, який підтримується Китаєм, і війна між Індією і Пакистаном, вона нібито закінчилась, і Трамп вважає це своїм досягненням, але насправді ворожнеча залишається, і нова війна може знов виникнути, тому що цих війн вже було багато раніше і можуть бути і далі. Так що в цьому сенсі, от, мені здається, Трамп, він в ступорі, він не знає, що робити. Йому не подобається те, що відбулося в Китаї. От демонстрація цього політичного союзу, навіть не з Моді. Тут більший виклик – це Те, що відбулося 3 вересня на параді в Пекіні, коли Сі Цзіньпін був поруч з Путіном і Кім Чен Ыном, оце демонстрація. Це багатьох, до речі, в світі напрягло, особливо в демократичних країнах, в Південній Кореї, в Японії. Оце виклик серйозний, виклик для США. Це ж була картинка для США, як і сам парад, так і от демонстрація такого політичного, а можливо і військово-політичного союзу. Це фактично проти США, дружба проти США. І Трамп це розуміє, тому і він написав про змову. Але як от реагувати на цю змову, він не знає. І от в цьому зараз головна проблема. У нього є зависання, у нього є ступор. Я дуже сподіваюся, що, можливо, все ж таки в адміністрації Трампа, ну там ще є розумні люди, далеко не всі, на жаль, але є. Вони почнуть виробляти для нього певні рекомендації, і, можливо, от те, що зараз відбувається з боку Китаю, і те, що Росія продемонструвала, що вона на боці Китаю, а не на боці США. Що перемовини з Трампом не означають, що Путін хоче дружити з Трампом і не буде дружити з Китаєм. Ні. І Путін це продемонстрував, як і Китай. І тому я думаю, що доведеться Трампу реагувати. Інша річ, це відбудеться з запізненням, а наскільки рішуче, ми не знаємо. Питання відкрите. Трамп вже показував, що він може і абсолютно нічого не робити, а може щось і зробити, як це було з Іраном. Ну, воювати він не буде, безумовно, за росіянами і з китайцями, але тим не менше треба демонстрація рішучості.
Угу.
Це може бути посилення постачань зброї для України. А щодо санкцій, от по санкціях, я думаю, що треба просто визначитись. От як діяти по тому, щоб вдарити по доходах Росії від продажу нафти. Тому що от історія з Індією показала, ну нібито да, є посилення тарифного тиску, митного тиску на Індію, і одна з причин, не єдина, але одна з причин те, що Індія купує російську нафту, і що? Поки результату немає. Можливо, буде, але поки немає. Да, і навпаки, це підштовхнуло Індію до Китаю, де і до Росії теж. Бачите, от, нібито, знаєте, хотіла як краще, а вийшло як завжди, а може навіть і трохи гірше. І тому по санкціях варто уникати, знаєте, такої прямолінійної якоїсь дії. Треба прораховувати, оцінювати, якими будуть наслідки, що краще і як краще зробити. На мій погляд, зараз треба посилювати тиск по от лінії танкерного флоту, там є над чим працювати.
І можна посилити цей тиск. По видобутку нафти. Можливо, зараз є сенс не в тому, щоб вводити вторинні санкції. Тим більше проти Китаю США не будуть вводити вторинні санкції по російській нафті, тому що занадто ризиковано це для них. Це може викликати нову торгівельну війну, і там позиції США вразливі. Правда, Китаю теж, але тим не менше для американців все ризиковано. І тому, можливо, є сенс в тому, щоб навпаки піти прямо протилежним шляхом, домовлятися з саудитами, з ОПЕК+, про збільшення видобутку нафти. От нібито зараз готуються відповідні рішення, подивимося, як вони спрацюють. Зараз є тиск американців на Венесуелу. Тут теж суперечлива ситуація, тому що Венесуела теж країна, яка експортує нафту. І тут теж можуть бути неоднозначні наслідки. Але тим не менш, от зменшення ціни на нафту теж може бути серйозним ударом, серйозним, скажімо так, інструментом тиску на Росію. Є ще такий інструмент, як стеля ціни на нафту, на російську нафту. Вона пов'язана якраз от з санкціями проти тіньового танкерного флоту. Але тут теж треба продумати механізми, як це контролювати, так, щоб, ну, скажімо так, це було не лише на папері, а реально впливало на доходи Росії від продажу російської нафти.
Угу. І щодо прорахунку, чи потрібно от якось прораховувати такий локальний момент, як той, що Трамп програв апеляцію у справі про сексуальне насильство над письменницею і має виплатити майже 90 мільйонів доларів, а <laughs> разом з цим делегація їде до Вашингтона. Ну, зрозуміло, який настрій, напевно, у нього буде.
Ну, настрій важливий, безумовно. От хто зна, знаєте, коли була розмова після зустрічі в Парижі, в Вашингтоні ранок був. Ми не знаємо, в якому настрої Трамп прокинувся, що там вранці було. Може, оця історія з судом, ну тоді ще не було нібито рішення, да, але ну, якісь проблеми на нього могли вплинути. Тому настрій Трампа, на жаль, це вагомий політичний чинник. Але делегація, яка їде, вона, наскільки я розумію, буде зустрічатися з Бессентом. Не знаю, чи буде Трамп з ними зустрічатися, але вони будуть працювати з адміністрацією, от, зокрема, з міністром фінансів США. Тому я там більше сподіваюся, що вони домовляться. А Трамп політичну згоду на якісь спільні дії він дав. Головне, щоб він цього рішення не змінив. На перспективу, я думаю, що для нас більш важливо і для європейців також, чи відбудеться нова телефонна розмова між Трампом і Путіном, тому що Трамп це знов анонсував. І до чого це призведе, які будуть наслідки цієї розмови? Чи знов Трамп буде під чарами Путіна, чи все ж таки він, як це було наприкінці, на початку липня, він може знов роздратуватися і змінити своє ставлення до Путіна.
Угу.
Подивимось, от це важливіше. А щодо цього рішення, я вважаю позитив там в тому, що американська судова система хоча б іноді, хоча б в певних своїх рішеннях, але демонструє свою незалежність. І це дуже важливо для функціонування демократичної політичної системи в США, оскільки авторитарні тенденції там при Трампі, вони значно посилились.
Угу.
Тому тут справа не в настрої Трампа, а в тому, щоб американська демократія, система стримування противаг, зокрема от через судову систему, щоб вони продовжили свою дію, щоб у Трампа теж були певні обмеження. Зокрема, що для нас важливо, і для європейців теж, до речі, а також і для Путіна, і для політики санкцій, це розподіл повноважень між президентом США і Конгресом. Оце теж важливо, тому що все частіше Трамп зазіхає на повноваження Конгресу, а тут теж є величезний ризик.
Угу. Я повністю погоджуюсь, просто згадую якесь там інтерв'ю, яке начебто стосувалось його колишньої дружини, і ведуча питала: ну, мільйон доларів це ж, ну, нормальні кошти, але ви не вважаєте, що це багато? Він такий: це багато, але так, я не вважаю, що це багато, вона взагалі цього не заслужила, а вона просить 10 мільйонів, і тут я уявляю Трампа, який зранку прокинається, і у нього на балансі мінус 83 мільйони. Ну, настрій точно такий собі. <laughs>
Дивіться, да, але з іншого боку, він нещодавно, ну, його родина заробила на власній криптовалюті набагато більше, ніж за все попереднє життя вони на нерухомості заробили.
Аргумент. Аргумент, так.
Да. Тому баланс поки для нього позитивний. З точки зору фінансів, якраз перші 7 місяців президентства Трампа, скажімо так, як бізнесовий проект спрацювали в плюс. От багато є мінусів для зовнішньої і внутрішньої політики США, оце є проблема. А особисто для Трампа і для його статків, для його рахунку фінансового, це скоріше плюс.
Угу. Пане Володимире, дуже вам вдячний за час і за цікаву та інформативну розмову.
Дякую, на все добре.
Дякую, на все добре. Володимир Фесенко, політолог, долучався до нас.